Дорогі захисниці та захисники України, у цей важливий день хочемо висловити безмежну вдячність за вашу сміливість, мужність та незламну волю. Ви приклад героїзму, сили духу та відданості своїй країні. Кожен ваш день – це внесок у вільне, незалежне майбутнє нашої держави. І ми глибоко шануємо кожну вашу жертву та зусилля. Хай дух ваш завжди буде міцним і непохитним, а наша підтримка і вдячність з покоління в покоління ніколи не згасатимуть. Ви – наша гордість і надія. Хай мир та злагода скоріш повернуться на нашу українську землю. Слава вам, наші неймовірні герої!